Усім привіт! Сьогодні зніму вам таке коротеньке відео. Пам'ятаєте, я в січні місяці садила свій ананас. І думала, що він в мене все ж таки проросте. І сьогодні у нас вже п'яте березня, і мій ананас виглядає ось так. На жаль, він повністю вже пропав. Я його не викидала ще до цих пір. Думала, що в мене є ще один ось зелений такий досить тверденький листочок. І я думала, що ну а друг, а вдруг він пустить мені все-таки корінці і буде рости у мене ананас. Але, на жаль, він, як бачите, один листочок зелений залишився, всі листочки, на жаль, у мене пропали. Тому мій експеримент з ананасом, на жаль, не вдався. Корінчики він мені, як бачите, не пустив. Тут довгий час іще ось були повністю зелені листочки. І я все ждала, що вони мені пустять корінчики. Але, на жаль, я бачу, що корінчиків у мене не буде, вже листочки починають ці ось пропадати. Тому, на жаль, мій експеримент не вдався. Трималась я до останнього і тримала його в теплі, на підвіконні, але, на жаль, мій ананас пропав. Тому ось такий мій невдалий експеримент. Можливо, хтось з вас садив ананаси із ось таких чубчиків. І, можливо, хтось знає, як це можна зробити. Тому що в інтернеті є багато відео, але я все перепробувала і в мене, на жаль, не проростають. Можливо, ананас був не досить спілий, але, ну, не знаю, на смак був смачний. Можливо, його раніше вирвали, звісно, перед тим, як імпортувати, але ж я думала, що все-таки проросте. Куплю ананас і спробую колись його виростити. Ну що ж, а на сьогодні буду прощатися. Всім дякую за перегляди і всім пока-пока.